Придивного, світлого і благодатного, дай Боже, дня суботи. Кожен куточок Закарпаття – це просто перлинка. Як колись казав великий художник, не пам'ятаю, як його звати, що коли ти правильно дивишся, то кожен кутик – це картина. Сьогодні субота, навчаємося від старших, і саме нині буде одна пані, не знаю, як її звати, друг мені про неї розповів, отець Юрій. Щось був до них, вони попросили, чи то освячення дому, щоб їм дім поблагословити, чи якось, якесь благословіння попросили. Він помолився, послужив для них, ну і, і вони були дуже вдячні. І вона каже таку репліку цікаву, бо вона каже, а чим я тепер можу для вас послужити, послужити, отець Юрій? Ну, а він каже, я знаю, чим, що маєте на серці. Вона каже, слухайте, цим тепер треба заморочитися. І на цьому наголосила, що, слухайте, було би зручно, аби там, не знаю, у церквах був, був якийсь конкретний прайс, правда? От за це я, я можу подякувати ось стільки, а за це ось стільки. Але потім вона каже, я розумію, що це закон, це правило. Не? Було би зручно, аби ми один одного помічали, аби ми один одного благословляли за правилами. По такому правилу, по такому правилу, аби ми мали стосунки по законах, стосунки по всяких канонах. Це би було зручно, бо не треба паритися. Натомість справжні стосунки складні, нема канонів особливо. Деякі є, але не занадто. Справжні стосунки непрості, немає якихось дуже правил, правда? Бо два рази щось працює, на третій вже зовсім не працює. Натомість стосунки, натомість любов, вона, вона має деякі правила, якийсь кістяк, але загалом вона завжди змінюється. Стосунки завжди змінюються, завжди формуються інакше. І, і тут, якби, ця жіночка підказала нам, що ось чому так сильно завжди ми прив'язуємося до будь-якого закону. Ось чому ми прив'язуємося до будь-якого правила. Оце легко. Стати законником, стати там правильним, стати там зашореним. Це легко. Бо ти собі вивчиш декілька правил, декілька установок і все. І ти правильний. А все інше буде як буде. Тому, товариство, пам'ятайте, Нам варто берегтися від законництва. Нам варто берегтися від того, аби там занадто впадати в якусь правильність чи занадто в канони впадати. Натомість любити завжди нелегко. Якщо тобі дуже легко любити, то це якась дивна любов. Любити завжди важко. Тому не бійтеся цих викликів, не бійтеся важкості, не бійтеся того, що це непросто. І в стосунках подружніх, це не просто у коханні, це не просто між друзями, це не просто між нормальними сусідами. Але саме тому любов і файна, бо вона непроста. Саме тому любов і глибока, бо ніщо файного не може бути простим, а, а завжди краса складна, краса непроста. Тому любім, не біймося викликів. Будьмо обережними, аби не, не стати законниками і такими правильниками, але, власне, шукаймо трошки у правилах, але більше у любові, у, у відданості, у жертовності один для одного такого служіння. Не біймося любити, не біймося приймати любов. І також дуже вам дякую за цю збірку, яку ми мали цими днями на реторт-пакети. Вона закрита. І, і слухайте, я, я дуже приємно вражений, ми давно, ми давно не робили ніяких збірок, а ми за чотири дні упоралися на сто тисяч гривень. Ми вже ці гроші вислали, і скоро вже ці пакети будуть, і скоро вже ці пакети допоможуть декільком групам людей, які виробляють і бограчі, і голубці, і інші продукти для військових не зупинятися, але далі служити. Завдяки вам. Тому вам дякуємо, любимо вас за те, що ви таким чином полюбили військових. Майтеся файно. Мир вам!